Двери закрываю, будьте осторожны.
Нарешті п'ятий трамвай знов повноцінно курсує маршрутом. Пенсіонери щасливі. Кажуть, раніше, щоб потрапити на море, доводилося добиратися з безліччю пересадок чи взагалі пішки.
Как вы раньше добирались?
Ой, сынок, не питай. На девятый троллейбус я садилась с этого, с Ленина и ехала до десятого апреля, а потом пересаживалась на тринадцатый.
Ось тільки не кожна поїздка проходить спокійно. На маршрут п'ятірки щодня виходить вісімнадцять трамваїв з інтервалом приблизно шість-вісім хвилин. Але основною проблемою залишаються автомобілісти, що лишають свої автівки уздовж трамвайної колії. З несумлінними водіями боротимуться співробітники ДАІ. На маршруті працюють два екіпажі. У міськелектротрансі проблему вирішили хитрістю. У ніч на п'ятницю пустили два трамваї, щоб розлякати водіїв, які звикли залишати автівки на рейках. П'ятий трамвай не ходив з вересня минулого року. Влітку дві тисячі чотирнадцятого працював у човниковому режимі. В один бік їхав нормально, а повертався задом наперед. Відкриття нового кільця чиновники переносили тричі.
Запуск трамвая пятого маршрута планируется к курортному сезону.
Ну, это когда? Курортный сезон – это первое мая.
пятнадцатое.
И, как мы и обещали, к началу пляжного сезона пятый трамвай в Одессе уже будет ходить. Начало лета и начало июня – это одна и та же дата.
Июля.
Однозначно, это будет раньше.
В течение э, двух, максимум трех недель трамвай пойдет.
пятого числа следующего месяца.
первого числа следующего месяца. Уже пятнадцатого числа, чтобы уже все было завершено, мы постараемся раньше.
Сохраню интригу на пару дней, очень скоро.
Ще до запуску п'ятого трамвая з'ясувалося, що частково зруйнувався колектор, який проходить прямо під розворотним кільцем. Там просіли балки на стелі коридору. У цьому ми переконалися, спустившись під землю.
Вот стоит, видите, вот технически так, как оно было от строителей. А вот то, что оно рухнуло. Вот та часть. Ее просто тупо э, перегрузили сверху. Я, ну, я предполагаю, я не могу, я не техник, я не специалист. Ага. Видите, вот с этой стороны тоже. Ее просто она перегружена сверху и садится. Но левая сторона почему-то рухнула очень, ну, такого не было. Во всяком случае, шесть лет назад этого не было.
Чиновники кажуть, що рейки, коли впадуть балки, не просядуть і трамвай ходитиме в штатному режимі. Мовляв, колектор знаходиться на глибині дев'яти метрів і захищений подушкою з черепашнику.
Никакой опасности нет и влияния устройства кольца на ливневой коллектор нет.
При цьому чиновники визнають, ремонтувати балки потрібно. А поки це питання, за даними джерел Першого міського, вирішується тільки на рівні розмов і експертиз. Опосередковано це підтверджують і в управлінні дорожнього господарства.
Я знаю, что ка пэ «Городские дороги» запланировали эти работы уже. И как бы они часто проводят эти работы и обследование самого коллектора.
Але трамвай ходить, і тисячі одеситів і гостей міста можуть знову користуватися найбільш туристичним маршрутом Одеси. Юрій Гальченко і Сергій Колмиков. Підсумки тижня. Перший міський.